2 мільйони гривень – такий результат третього благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України, який відбувся у Галичі. Загалом на торги виставили більше 40 лотів. Про нових власників унікальних експонатів наш Денис Лужний.
Картини, вироби з дерева, військова фляга Героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі» та боксерські рукавиці з автографом Віталія Кличка. Такими були лоти на третьому благодійному аукціоні.
Ми вже два аукціони провели. Ці два аукціони проводилися в місті Івано-Франківську. Власне, третій проводиться в місті Галичі. Цим він вже і особливий, тому що цього року особлива дата у нас на Прикарпатті. За попередні аукціони нам вдалося виручити 7 мільйонів гривень.
Проте цього разу торги були особливими.
Особливість в тому, що потреби в Збройних силах постійно змінюються. Якщо я пам'ятаю, перший аукціон ми провели, ми ремонтували автомобілі, ми закуповували зимові шини, робили такі комплекси, де наші захисники і захисниці мали можливість прийняти душ і тому подібне, такі автомобілі, вагончики. Звісно, пізніше постало питання в тактичних речах, дронах і тому подібне.
Я вважаю, що це дуже корисні речі. Чим більше таких речей, тим більше і моральної впевненості в нашу перемогу, і матеріальної підтримки. Тому що кожна копійка, зібрана на тих аукціонах, це черговий камінець у фундамент нашої перемоги. І це, скажімо так, чергова дрібка тротилу у вибуховий пристрій, який вщент рознесе московську державу.
Загалом на благодійному аукціоні представили 38 лотів. Серед них і робота відомого митця з Косова Василя Люльки. У ній замість класичних фарб автор використовує природні матеріали.
Тут у цій картині є березова кора, мати мачухи листки, бурштин, кукурузина мука. Дерево зроблено стовбур із букової кори.
Для автора ця картина є особливою, проте він готовий продати її, аби допомогти українським воякам.
Вона мені самому подобалася, і я її так. Ну і вирішив дати на аукціон, щоб і внести свій трохи, як кажуть, вклад у це потрібне для нас усіх справу таку.
А ось ще одна картина на благодійному аукціоні. Автор Володимир Сандюк. Робота написана на полотні олійними фарбами.
Збираються гроші на На відповідні якісь облаштування для Збройних сил, для наших підрозділів. Це не є суто для когось поіменно, але я сподіваюся, що це принесе користь нашим хлопцям.
І ось аукціон стартує.
40 тисяч гривень за лот номер 1, 3 продано. Вітаємо!
Перший лот за лічені хвилини пішов з молотка. Його власником став пан Михайло. Чоловік уже брав участь у попередніх аукціонах. Сьогодні, як і раніше, хоче повернути річ його власникам.
Для мене це буде особливий такий лот, який я обов'язково поверну бабусі. Я думаю, для неї це надзвичайно дорогий елемент і пам'ятка про нього. Тому, скоріш за все, що я поверну обов'язково, так як це є, знову ж повторюсь, пам'ятка про героя Да Вінчі.
Найдорожчим лотом стала картина, яку надав на аукціон глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Її продали за 300 тисяч гривень. Більшість виручених коштів підуть на потреби новоствореного батальйону.
На даний момент потреба є, наприклад, в тих самих тепловізорах. Ми подавали заявку, але на даний момент ще вона не забезпечена. Тобто я сподіваюся, що от завдяки цьому аукціону ми будемо ще й цим обладнанням забезпечені.
У підсумку на благодійному аукціоні на підтримку Збройних сил України вдалося зібрати близько 2 мільйонів гривень.